Вітаю! На своєму каналі Берегиня пропоную третій сон Пресвятої Богородиці українською. Як правильно читати сни, сказано в першому відео до цієї серії снів, так, і внизу дам посилання на нього. Отже, третій сон Пресвятої Богородиці читають на всяке спасіння і читають на позбавлення від родового прокляття. Отже, сам текст сну. Під небесними зводами, під синіми розводами, на зеленій траві Богородиця, Божа Мати, спала, відпочивала, у сні святі слізоньки проливала. Син її, Ісус Христос, рукою сльози її витирав, пречисту матір свою запитував: «Мати моя улюблена, дорога, чому ти плачеш, чому у сні страждаєш, чому сльози свої проливаєш? Зі сльозами я спала в березні місяці всі 17 днів, бачила я сон страшний і жахливий про тебе. Бачила Петра й Павла в місті Римі, а тебе я бачила на хресті. Від книжників і фарисеїв великі поругання. З веління Пилата засуджений ти, на хресті розіп'ятий. Тростиною по голові били, у святе обличчя плювали, в уста оцет наливали. Ребро воїном пробите, кров'ю святою все залито, терновим вінцем вінчали, камінням кидали. Земля здригнеться, церковна завіса надвоє розірветься, камені розпадуться, мертві перевернуться, тіла усопших святих піднімуться, сонце й місяць затьмаряться, і буде темрява по всій землі від 6 до 9 години. Тіло твоє Йосип із Никодимом у Пилата відпросять, плащаницею чистою обв'яжуть, у гроб положать і закриють на 3 дні. Ворота мідні, двері залізні, камні порушаться, і на третій день воскрес ти із гробу, і світу життя дарував, навіки Адама і Єву від аду звільняв, зійшов на престол одесную Бога Отця Небесного. Мати моя возлюблена, сон твій вірний і справедливий, хто твій сон спише і прочитає, і при собі в чистоті носити буде, того хай твій сон охороняє. Ангел-охоронець, збережи душу від усіх мук і спокус бісівських, і не вбоїться той ні аду, ні звіра, і омине смерть несправедливу. І хто сон цей стане слухати зі старанністю та з уважністю, та людина отримає відпущення гріхів. Або котра вагітна жінка буде цей аркуш читати і словам цим вважати, та при пологах легко народить і в довголітті дитя збереже. І хто цей сон читати по днях і роках буде, того Богородиця і Христос ніколи не забудуть. Не побачить він страху в дні і ночі, зломлений не буде ворогом. Сон прочитає, повернеться із походу зі славою, вороги втечуть від обличчя його. Архангел Гавриїл показувати йому шлях буде. Ангел-охоронець не залишить перед найлютішим ворогом його. А ще хто сон цей у домі тримати буде, від пожеж збережеться дім, і худоба, і хлів будуть благословенні. Хто прочитає сон з істинною вірою, та людина від вічної муки, від вогню позбавлена.
Сей лист сон буде написаний при гробі Господньому від Ісуса Христа, Сина Божого. Котра людина цьому місцю істинно від душі вірить, і якщо навіть гріхів її роду стільки, як піску в морі, листя на деревах, то й рід буде спасенний і прощений ради сну Богородиці, Матері Божої, і її сліз за нього, на віки вічні, на віки віків. Амінь. Ділюся з вами цим текстом во благо.